Добрий день, вельмишановне товариство. Надзвичайно приємно, що в таку спекотну погоду, але ви вирішили завітати до Чернігівського колегіуму, в це історичне місце, яке нам і збиває спеку, але її розбурхує через наші емоції і через ту інформацію, яка дуже цікава, що стосується нашого міста Чернігова. Ми говоримо про симфонію. Так? А що таке симфонія? От які слова можна дібрати до слова симфонія? Синоніми. Музика, добре. Так. Співзвуччя, гармонія, синтез. Ми не будемо далі уподібнюватися до цих термінів, але сьогодні ми поговоримо про поєднання саме на території нашого Чернігівського краю музики і слова у творчості Павла Григоровича Тичини. Вона є художнім відтворенням людської мови у всіх найтонших вигинах її. Хто така вона? Та ж симфонія, та ж література, мова і, звичайно, те, що нас налаштовує, те, що ми чуємо, і те, що ми відчуваємо, це музика. Не просто так саме я дібрала цей фрагмент музичний, щоб зазвучав оркестр звуків, кольорів і, звичайно, слів Павла Григоровича Тичини. Саме це такий митець, який прославив нашу чернігівську землю, попри стереотипи, які склалися за радянських часів, прославив тим своїм кларнетизмом, оцим мудрим поєднанням слова в музиці і в кольорах. Отже, Павло Григорович Тичина. Унікальний український поет, у творчості якого поєднано музика, живопис, слово. І це поєднання стало символічним саме в поєднанні української поетики і європейського художнього мислення. Перекладач, публіцист, політик, громадський та державний діяч певної доби, міністр освіти, лауреат Шевченківської премії, начебто все статичне, такі статичні титули. Але насправді не просто так ми говорили про музику. Тичина – це поет-симфонізм, симфоніст, тому що він мав тонкий музикальний слух від народження. До речі, він сприймав взагалі світ крізь музику. Від звука Він огортав кольорову оболонку, і потім народжувалися слова. Тому у його творчості дуже багато так званих оказіоналізмів або новотворів, тих слів, які він сам придумав і зробив свій неповторний стиль. Він грав на 6 музичних інструментах: кларнеті, гобої, бандурі, фортепіано, хоча в його будинку саме рояль, сопілці, флейті. Співав у хорі. Можливо, вже зараз ми робимо певні відкриття того і те, що розбиває ті стереотипи про Павла Григоровича Тичину. Він диригував хором, і зверніть увагу, він був учителем Григорія Верьовки. І тому той згодом написав музику майже до 40 творів Павла Тичини. Це, до речі, рояль Павла Григоровича Тичини із квартири музею Тичини у Києві. Перша збірка, яка побачила світ в 1918 році, це «Сонячні» або «Соняшні кларнети». Довгий час ми теж називали «Сонячні кларнети», 1918 рік, але ми можемо побачити саме титул, обкладинку цієї збірки, і у Тичини це написано «Соняшні кларнети», і зверніть увагу, на обкладинці були соняшники. Тому згодом багато критиків літературних згадували ці соняшники і цю збірку «Сонячні кларнети», тому що це симфонія весни, світла, оновлення. А взагалі кларнети. Кларнет – це музичний інструмент, який своїм звучанням нагадує тембр людського голосу, наче промовляє, так? І тому і співає на різні голоси. У збірці «Сонячні кларнети» багато різних віршових розмірів. Деякі твори такі, скажімо так, не ритмічні, ну, тобто не так, що римуються, але вони мають свій темпоритм, і вони просто неповторні. І, звичайно, кларнети. Тичина – кларнетист. Його називають тому кларнетистом, тому що він творець цього поетичного унікального стилю кларнетизму. Він поєднує елементи символізму, імпресіонізму, імажинізму і, звичайно, українські традиційні мотиви. Але при цьому створюється така неповторна яскрава картина світу. І я вже казала про оказіоналізм або новотвори. Пригадайте, арфами, арфами, голосними обізвалися гаї самодзвонними. Є таке слово? У Тичини є. Ніжнотонними. Йде весна за квітами, перлами закосичена. Тобто оце ті слова, які створюють його неповторний стиль. А якщо ми подивимося вже на визначальні ознаки, це вже глибше в теорію літератури, то різні алітерації, накопичення приголосних, асонанси. От, наприклад, арфами, арфами. Відчуваєте, наче як звучить? Голосними. Оці накопичення голосних звуків передає наче переливи арфи. А от, наприклад, ми дзвіночки, лісові дзвіночки славим день, день. А тут багато приголосних, які передають звуки, створюють певні звуконаслідування. Ну, ми не будемо заглиблюватися у теорію літератури, але скажу просто. Може просто, може складно, може незрозуміло, але я думаю, що ми зрозуміємо, тому що подивимося на Тичину по-новому. Це у слові звуковий колір, уявіть собі, звуковий колір і кольоровий звук. От, можливо, це і є той Тичина-кларнетист. Багатосферовий світ Тичини оркестру, його ще називали Тичина оркестр. Це, до речі, така три сфери, які умовно визначив Євген Маланюк. Перша сфера, тобто це як перші як етапи звучання Тичини оркестру. Спочатку це зоряна туманність генія. Тичина дивився на світ, ну, можна так сказати, крізь рожеві окуляри. Він був наївним, сприймаючи цей світ, тонким, чистим, неповторним. Тому звучала музика, тому можна було почути кольори. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить, піди, збуди, цілуй її очі. А далі продовження ви знаєте. Так, от, а далі поступово спускається на землю. Друга сфера, він потроху починає адаптуватися, спускатися на землю. Він бачить реалії, уже замість соняшних кларнетів з'являється збірка замість сонетів і октав. Дивіться, замість сонетів і октав. Октава – це музичний термін, це музичний інтервал. Звучить октава, повно звучить, але замість октав. Значить, він сам розуміє, що потроху стає підвладним тій ситуації, в якій він жив. І тому з'являється твір «Енгармонійне». А третя сфера, коли Тичина опустився на землю, «Скорбна мати», збірка «Чернігів», до речі, на жаль, але це одна, вважають літературні критики, що це одна з найзаідеологізованіших, заполітизованих збірок Павла Григоровича Тичини. Ну, і вона, до речі, в музеї в селі Пісках, де народився Павло Григорович Тичина, вона така ще чорна обкладинка. Коли були в музеї, подивилися, знаєте, так сумно стало від цього, ну, але це ж вже, кажу, це вже історія. Тепер щодо самого, от, як про нього говорили. Беремо раннього Тичину. Василь Стус сказав, що ранній Тичина належить до найвидатніших поетів у світовій культурі. Дуже гарно звучить. Ну і Стус все ж таки авторитетний. Євген Маланюк про раннього Тичину, він називав поезію Тичини своїм першим коханням. Це той же Євген Маланюк, який потім, після того, коли ми кажемо, Тичина спустився на землю, Він в 24-му році написав вірш «Сучасники». Перша частинка стосувалася творчості Максима Рильського, якого він назвав алхіміком мудрих слів. А друга частина була присвячена Павлу Григоровичу Тичині. І він сказав: «Від кларнета твого пофарбована дудка зосталась». Вдумайтеся, так? Згодом вже перед смертю Павло Тичина потім написав: «Скажіть Маланюкові, він єдиний мені правду сказав, хай простить». Ну, ось такі цікаві факти. Ну і тепер ще, що ж давало джерела такому талантові? Тичина дуже любив читати і підписував кожну книгу. Його бібліотека просто меморіальна, налічує приблизно 21 тисячу книг і є однією з найбільших приватних бібліотек в Україні. Це, до речі, вхід до музею квартири Тичини в Києві, а це якраз таки в цьому музеї квартирі його бібліотека. Коли заходиш в цю кімнату, навколо одні книжки. І нам розповідали працівники музею, що у нього книжки стояли такими ярусами. Так? Тобто ті книжки, які були заборонені владою, він ховав, наприклад, тут стояло все те, що можна, а все те, що для душі, те, що потрібно, те, що несе український національний дух, воно було, можливо, другим або третім ярусом. Так він приховував. Тому ця маленька кімната налічувала таку велику кількість літератури різної. Життя Павла Григоровича Тичини хочеться назвати музичною рікою. Я думаю, що ми вже в цьому трішечки переконалися. І нехай тут немає скрипкового ключа чи басового ключа, немає знаків, якщо це музична, якби це була мелодія. Але схематично кожна нотка – це начебто етап його життя і творчості. І як і у кожної людини є свої злети, є свої падіння. Наприклад, на ноті соль Тичина зупинився на роздоріжжі, тому що він не знав, як іти далі. Але ми не будемо зараз деталізувати все. Просто почнемо з дитинства. Про дитинство. Павло Григорович Тичина народився в січні 1891 року в селі Піски. Це зараз Бобровицький, ну, територіальна Бобровицька громада, мабуть, так? От, і сім'я була багатодітна і дуже бідна. Крім Павла Тичини, було ще 12 дітей. Зрозуміло, що дати освіту і дати належне виховання всім не було змоги, тому зі спогадів Павла батько був дуже суворим, а мати доброю і лагідною. Ну, традиційно на контрасті буває. Але ж невідомо, якби, чи побачив би Тичина світ, чи став би він тим, ким він став, чи прославив би нашу чернігівську землю, якби не його перша вчителька Серафима Миколаївна Морачевська, яка відчула цей хист і письменницький, і його талант в музиці. Вона назвала Тичину «співоче хлоп'я». Співоче хлоп'я і відправила в світ творчості. Вона переконала батька, що от зараз оце якраз світлина, відома світлина Павла Тичини і Серафими Миколаївни Морачевської. Вона вмовила батька віддати Павла до архієрейського хору. Чому? Тому що хористи могли безкоштовно навчатися і в цьому духовному училищі, і, звичайно, це був шанс здобути освіту. З Серафимою Морачевською Павло Тичина підтримав зв'язок все життя і присвятив їй твори. Тичина і Чернігів. Ми ж говоримо про Чернігів. Тичина навчався в освітніх закладах нашого міста, в Чернігівському духовному училищі, Чернігівській духовній семінарії від 1907 по 1913 роки. І що ще цікаво, під час навчання в семінарії він відвідував художню школу, викладачем у якій був Михайло Жук, відомий художник. Так? Саме ця школа знаходилася в семінарії. Ще Павло Тичина співпрацював, ну, тобто був пов'язаний з діяльністю Чернігівського народного дому, нині це Чернігівська філармонія, де він диригував зведеними хорами. І ще так само він диригував хором у Троїцькій церкві. Тобто людина увійшла у світ мистецтва. І ми бачимо, що всі ті заклади говорили про те, що це певна духовність і, звичайно, мистецтво. Далі Тичина навчався в комерційному інституті в Київському на економічному факультеті, але при цьому був членом Чернігівського самостійницького братства, яке очолював Василь Елан Блакитний. А вже в 1916 році товариство відрядило Павла Тичину налагоджувати зв'язки з іншими самостійницькими групами. І так Тичина опинився у Києві. Які цікаві, цікаві факти становлення як митця? Перший свій вірш, саме в такій назві я і знайшла, «Сине небо закрилось», поет написав у 15-річному віці, але так і не закінчив. Ну, можливо, це була перша спроба таланту, перші проби пера. Після закінчення училища, ми казали, що він навчався в семінарії, і Михайло Жук ввів його у сферу чернігівської інтелігенції, але не тільки він. Ми будемо говорити ще про постать Михайла Коцюбинського. Тут якраз заступник директора музею Наталя Михайлівна Коцюбинська є, і вона знає, що Жук, Коцюбинський, Тичина – це наче як одне ціле, це те, що творило мистецтво, освіту в Чернігівському регіоні. І Жук познайомив з Михайлом Коцюбинським, хоча є така версія, що начебто Михайло Коцюбинський прогулювався біля Стрижня, там побачив Тичину, який сидів, малював, і запросив на свої суботи. Ну, можливо, вибирайте ту версію, яка вам більше до вподоби. Сьогодні, кажуть, людям потрібні легенди. От яка цікава, така хай і буде. Але ми знаємо, що Жук, Коцюбинський зробили свій внесок в формування Тичини як поета. І, до речі, в 1912 році літературно-науковий вісник, це таке авторитетне видання, з подачі Михайла Грушевського, на секундочку, надрукували вірш Тичини, ви знаєте, як липа шелестить. Але передав ці тексти йому саме Михайло Коцюбинський. До речі, це роботи художника Михайла Жука, це портрет Тичини, таким він його побачив, а це відома картина «Біле і чорне». Можливо, воно не так на екрані <clears throat> видно, як воно в оригіналі, але ми можемо побачити тичинки, тобто це щось таке символічне, так, і, звичайно, соняшники. І два янголи, білий і чорний, так як контрасти в нашому житті. Але це зовсім інша історія, говорити про картини. Ми рухаємося далі. Михайло Коцюбинський, так, ага, Тичина і Коцюбинський. Знайшла таку світлину цікаву: «Сонце-поклонник і сонце-кларнетник». Вперше почула, що сонце-кларнетник. Хочемо, самі створюємо оказіоналізми, але це не просто так, не на порожньому місці. Літературні суботи, які проводив Михайло Коцюбинський у своєму будинку, там завжди звучала поезія, збиралася інтелігенція, звучала музика, той прекрасний рояль, звуки якого чули це приміщення і наповнювали чернігівський освітньо-культурний простір. І саме на одній із субот в будинку Коцюбинського Павло Тичина прочитав поезію «Розкажи, розкажи мені поле». Після цього прочитання Михайло Коцюбинський сказав: «Між нами поет». І, можливо, це була візитна картка у світ мистецтва і у світ літератури. Тож, отже, між нами поет. Коротко, його літературна творчість, ми вже казали, «Сонячні кларнети», перша збірка, вже в 20-му замість сонетів і октав, «Плуг», «Сковорода, уривки симфонії», в космічному оркестрі, «Вітер з України» та інші твори, ті збірки, які написав Павло Григорович Тичина. Також він не обминув і дитячої аудиторії, і у нього і «А я у гай ходила», «Хор лісових дзвіночків», які ми вже цитували, «Васик Телесик», «Кожум'яка», «Дударик», які виходили навіть окремими книжечками. «Не бував ти у наших краях». От вам і Чернігівщина. Я не буду всю поезію зачитувати, але те, там, де передається натхнення і оця сила, особливості регіону, не бував ти у наших краях, там же небо, блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а весняні ночі в гаях.
Ах, хіба ти це знаєш, коли сам весь тремтиш, весь смієшся, riдаєш, серце б'ється і б'ється в грудях. Не бував ти у наших краях. А ми тут живемо, і ми радіємо, і гості, які приїхали з Києва, знаєте, що в наших краях дуже гарно, і мистецька Чернігівщина, літературна Чернігівщина дуже-дуже потужна. Нам є чим пишатися і чим виходити на світове мистецтво. Ну і, звичайно, та поезія, яка була опублікована першою. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі. Кохана спить, кохана спить, піди, збуди, цілуй її очі. Кохана спить. Ви чули ж бо? Так липа шелестить. Ви знаєте, як сплять старі гаї? Вони все бачать крізь тумани. Ось місяць, зорі, солов'ї, я твій, де ж чують дідугани. А солов'ї. Та ви вже знаєте, як сплять гаї. До речі, ця поезія покладена на музику. І не просто так. Тому що ми от зараз був такий слайд-ряд, можна сказати, так, які, начебто ті художні образи, які придумав Павло Тичина, ми озвучували. Але музика може бути відчутна по-різному. Ще ми говорили про такий цикл другої сфери, цикл енгармонійне. Будь-яке явище життя ми можемо пропустити крізь призму власного сприйняття. І от у нього в циклі «Енгармонійне» він по-своєму зображує сонце, вітер, дощ, туман. Ну, для прикладу, вітер. Вітер – це сила, це енергія. І подивіться, як написав Тичина. Птах, ріка, зелена вика, ритми соняшника. День біжить, дзвенить, сміється, перегулюється. Начебто не складно, так, наче не римовано, але відчувається цей ритм. Подивіться, скільки дієслів. Біжить, сміється, перегулюється. А дієслова – це дія, вона несе вперед. Над житами йде медами, килить келихами. День біжить, дзвенить, сміється, перегулюється. Ми почули, ми побачили, а у нього ми відчули це у поезії. Отже, ми побачили, що і... Ага, так, а це хор лісових дзвіночків. От можна зразу навіть спитати, лісові дзвіночки, а чому вони так називаються? Що ми чуємо? Дзвіночок, і уявили собі цей предмет. І тому вони нагадують своєю формою дзвіночок. А хор – це один виконавець чи багато? Багато. От вам іще теж музика і хор лісових дзвіночків. А чому вони лісові?
Не із лісу вийшли, бо вони там ростуть і живуть. Так? От. Ну, але ж у Тичини, <laughs> так, день, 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 тінь, тінь, дзінь, дзінь. Він так закінчує кожну фразу цієї поезії. І, звичайно, дітки придумують різні презентації, мелодії. Я пам'ятаю, зі своїми учнями давно ми придумували пісню «Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день». І діти так раділи, тому що вони придумували своє, придумували музику на такі слова. Так, ну і, звичайно, арфами, арфами. Я вже цитувала цю поезію, є різні інтерпретації. Не може бути так, щоб Тичина собі просто поет там чи щось там намалював, чи десь там подиригував, правда? А він вкладав кожне своє слово в музику. Ну і, звичайно, про кларнети, про музичні інструменти ми можемо сказати, що кожен говорить по-своєму. Кожен про кохання, про весну може розповісти своїм тембром. Так само і Павло Тичина, чому назвав арфами арфами? От якщо ми, наприклад, послухаємо звучання деяких музичних інструментів, і який з них краще буде відображати цей задум поезії Павла Тичини. І, звичайно, багато композиторів зверталися до поезії Павла Тичини. Це вокальні твори, романси, пісні, хорові композиції, кантати, вокальні цикли. Кирило Стеценко, Левко Ревуцький, Борис Лятошинський, Григорій Верьовка, про якого ми вже говорили, Мирослав Скорик, Анатолій Кос-Анатольський, Платон Майборода та багато-багато інших. І поезія Павла Тичини – це не лише слово, це музика світла, дихання весни, хор людських почуттів. Це симфонія, де кожен читач знаходить свою мелодію. І я сподіваюся, що ви сьогодні для себе десь відкрили Тичину, дізналися про якусь нову, щось нове про нього, а можливо, просто він у вас зазвучав у цій симфонії слів, звуків, кольорів, але кожен знайшов свою мелодію. І я хочу подякувати вам за увагу і побажати, от зверніть увагу, дві теж картинки. Там скрипковий ключ з нотами, а тут палітра із пензлями і напис «Кожен розфарбовує життя своїми кольорами». Є інструменти, є фарби, але картину кожен може намалювати свою. Павло Тичина намалював свою картину. І я бажаю, щоб кожен із нас от в таких надскладних умовах все-таки знаходив час для мистецтва, для поєднання синтезу слова, музики, кольорів і розкривав і відкривав для себе нашу українську культуру все більше і більше. Дякую вам за увагу. Нехай звучить симфонія.